Усім привіт! Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про iPhone тринадцять Pro і про його актуальність у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо ви задаєтесь питанням купівлі даного телефону, не знаєте, наскільки часу його вистачить і взагалі як він працює зараз, які задачі на ньому можна виконувати, то сьогодні в цьому відео поділюсь своїм досвідом використання, а також думкою щодо придбання цього телефону саме зараз. Якщо взяти по ціні, то даний телефон зараз коштує орієнтовно п'ятсот п'ятдесят — шістсот доларів. Це залежить, звичайно, все від стану смартфону по візуальній частині, а також по акумулятору. Тому що телефон не новий, відповідно, тут треба пошукати гарний стан і хороший акумулятор, або його замінити. Якщо взяти до уваги, наприклад, його ціну, ми не забуваємо, що це флагман, то я вважаю, що за п'ятсот п'ятдесят — шістсот доларів можна придбати телефон, який буде закривати всі задачі любого користувача і по дисплею, і по акумулятору, і також по камері. Ну і, звичайно, по іншим критеріям. Давайте спочатку поговоримо про дизайн даного телефону. По дизайну даний телефон, хоч він дуже схожий з задньої частини на навіть шістнадцятий iPhone, то, в принципі, в цілому можу сказати, що дизайн є досить таким актуальним, тому що сильно він не відрізняється. Давно в айфонах нічого не змінилось візуально, і якщо з задньої частини подивитись, ну, по суті, це сучасний iPhone. Якщо подивитись на передню частину корпусу, то, відповідно, ми тут бачимо більш, е, товщі рамки, чим в сучасних айфонах, в тому самому шістнадцять Pro. Ми маємо чубчик, так, він тут менший, чим у iPhone дванадцять Pro, але, в принципі, в цьому нічого поганого немає. Якщо брати по візуальній частині спереду, то телефон виглядає також сучасно, стильно, і ці рамки, вони насправді тут доволі тонкі. І сам виріз він також невеликий. Якщо взяти по рамці стальній, яка збоку, відповідно, у нас, то вона виглядає дуже прикольно, преміально. Я би сказав, навіть дорожче виглядає, чим в останніх айфонах, але є мінус в тому, що вона все-таки лишає дуже сильно відбитки пальців. Або це треба протирати частіше смартфон, або якщо ви в чохлі носите, то це питання закривається. Але, звичайно, тактильні відчуття айфону без чохла це набагато крутіше. Ви відчуваєте і метал, і гарно скло відчуваєте, в руці він приємно лежить і відчувається дороговизна матеріалів. Стосовно самих матеріалів, то він виконаний, звичайно, як і всі айфони, з дуже класних елементів, і тут питань до збірки якості взагалі немає. В принципі, з iPhone тринадцять Pro я з ним майже проходив рік, ніяких проблем немає, дружина зараз з ним ходить, він досі працює, все актуально там і по кнопках, все натискається гарно, динаміки працюють, матеріали стійкі до царапин. Звичайно, в нових айфонах там ситуація краща, але так само камери не поцарапались, вони теж в гарному стані. Екран, ну, відповідно, тут ви вже наклеюєте скло, ну а бокова рамка теж зберіглась доволі непогано. По розміру тут ви вже собі обираєте, що вам більше подобається, тринадцять Pro чи тринадцять Pro Max. Прошка, вона буде зручніша, вона легша, і, відповідно, Pro Max він більший, там вже двома руками зручніше користуватись, і, відповідно, він по габаритах такий прям ну, в одній руці, скажімо так, лежить не так комфортно і не так приємно по ньому розмовляти, як з iPhone тринадцять Pro, наприклад. Ну а батарейка, звичайно, там є плюс і, відповідно, екран більший це також. Друга важлива складова – це дисплей. Дисплей тут насправді дуже крутий і по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року він реально дуже класний, тому що це о лед-матриця, тут є сто двадцять герц, тут адаптивна герцовка. Екран по самій чіткості передачі, по роздільній здатності дуже крутий, ніяких тут пікселів, квадратів ви не побачите, кути огляду дуже хороші, гарний екран для споживання контенту, для користування в системі і так далі. Взагалі дуже хороші матриці Apple роблять, і я можу сказати сміливо, що от цей екран не сильно відрізняється від того самого iPhone шістнадцять Pro. Так, там є свої переваги, але все ж таки тут екран дуже достойний, і він може поконкурувати навіть з телефонами, які вийшли от недавно, так, які зараз продаються новими, то реально тут екран дуже хороший. Стосовно тих рамок, я сказав, що вони є невеликі, звичайно, в новіших вони менші, але сприйняття екрану тут дуже хороше, мені подобається. Покриття, до речі, олеофобне дуже гарне, воно не стерло з часом, і палець так само ковзає дуже добре по поверхні. Що стосовно роботи самого смартфону в системі. В системі він працює дуже адекватно, дуже швидко все відкривається, закривається. Мені подобається, як тут все плавно гортається. Нарікань взагалі ніяких немає. Любі задачі, які ви тут будете відкривати, от, наприклад, зараз я все позакривав, тільки налаштування відкриті, все по першому разу при вас відкриваю, все максимально швидко відкривається. От камеру ту саму відкрили, переключення режимів. Камеру, до речі, я продемонструю, в кінці відео будуть приклади. Кінематограф тут також є. Якщо взяти от погоду, наприклад, швиденько все відкрилось. Тобто він працює реально дуже швидко. App Store, прогрузка моментальна. Ну, от реально телефон літає. І це, знову ж таки, вже пройшло три покоління айфонів, а він досі актуальний. Ну, взагалі ніяких підвисань немає. І якщо ви розглядаєте цей телефон для ігор, хоч, в принципі, я в ігри не граю на мобільному телефоні, але він витягує абсолютно все і буде все плавно у вас іти і без лагів. Це також перевага, тому що процесор тут хороший досі, оперативної пам'яті вистачає, ну і взагалі оптимізація iOS теж, ну, всі ми це знаємо, що дуже крута. Акумулятор – це одна з важливіших тем, яка є в смартфоні. І тут він доволі непоганий. Знову ж таки, по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року цей телефон тримає доволі непогано. У нього зараз ємність вісімдесят чотири відсотки, тобто телефон втратив вже шістнадцять відсотків, але при тому він триває, е, доволі непогано. Якщо ви знайдете варіант з хорошим акумулятором, з більш там кращим, то відповідно він тримати у вас буде більше. І якщо з, е, наприклад, новим акумулятором, то даний смартфон вам буде там, наприклад, з дев'ятої ранку до п'ятої вечора вистачати спокійно. Якщо просівши акумулятор, відповідно, тут, тут можна відні-, відняти від автономності десь півтори-дві години. Ну, а це вже там, скажімо, ваше рішення, так, ціна завжди грає роль, стан візуальний і там, відповідно, що підберете. Але в цілому по акумулятору показник тут хороший. Екранного часу можна витягнути навіть при такому акумуляторі, близько п'яти з половиною шести годин. Камера телефону також немаловажлива частина смартфону, і в цьому телефоні камера не уступає сильно навіть по камері iPhone шістнадцять Pro. Так, звичайно, в шістнадцять Pro там є свої фішки, але камера iPhone тринадцять Pro реально дуже класно витягує навіть зараз. Тут чотири ка, шістдесят кадрів, тут є кінематограф, хоч і в тридцяти кадрах, тут є портретні фотографії дуже хорошої якості. І саме на iPhone тринадцять Pro в минулому році я записував відео на свій канал. Тобто я завжди записую на iPhone. І якщо ви розглядаєте даний телефон зараз для того, щоб знімати відео, знімати блоги, можливо, просто для себе відео, то картинка буде дуже класна. В освітленості поганій він справляється досить непогано. В новіших, звичайно, набагато крутіше, але все-таки він показник видає хороший. Плюс стабілізація шикарна, як на мене, можна не використовувати навіть стабілізатор, він стабілізує відео дуже гарно. Якщо взяти, наприклад, момент по фотографіях, то портретки, получаються, чіткі, боке, скажімо так, на дві тисячі двадцять п'ятий рік середнячок такий твердий. Якщо взяти по фронтальній камері, то, на жаль, вона тут вже уступає. Тобто така камера нижче середнього. Ну і, відповідно, ми розуміємо, що зараз вже, скажімо, по камерах фронтальних багато смартфонів вперед так е, суттєво просунулись. Якщо взяти, наприклад, до уваги в цілому, як записує, наприклад, звук, то мікрофони тут хороші, також вам буде достатньо цих мікрофонів, щоб отримати гарний звук. І, в принципі, динаміки, які взагалі видають звук в даному смартфоні, теж доволі непогані. Спалах є, лідар є. Чому можна сказати, що це сучасний смартфон? Тому що тут у нас є Face ай ді, є бездротова зарядка, телефон підтримує п'ять джі, ну і відповідно ніяких проблем з мережею, з інтернетом ніколи не було, все працює реально справно. От модель дуже вдала, я, правда, не пам'ятаю, коли останній раз якісь були взагалі там браки в айфонах, але тринадцять Pro, напевно, взагалі такий дуже безпроблемний телефон. Тому, якщо ви вагались і шукали для себе, скажімо так, всі плюси і мінуси даного смартфону, можу сказати, що це буде дуже хороша покупка, і на найближчі там два-три роки вам цього смартфону буде вистачати. Тим паче, що він буде оновлення підтримувати ще досить довго, і е, реально це дуже круто. Ви купуєте зараз девайс, який працює зараз дуже добре, і, в принципі, буде працювати ще декілька років точно.
Ну а зараз це тестовий запис відео в форматі чотири кей шістдесят кадрів на iPhone тринадцять Pro. Якщо вам треба більше інформації по відосах, знову ж таки, ви можете включити мій канал на рік назад на відео і подивитись, там будуть відео записані саме на тринадцять Pro. Там вже більш детально. Ну от зараз ви можете побачити, як взагалі об'єкти передаються, як фокусується даний смартфон. Як і сказав, я дуже картинкою задоволений. Тобто він записує відео дуже класно і плавно. От якщо телефоном порухати, якщо ви будете там тримати в руках без стабілізатору, то він стабілізує дуже гарно. Можна досягнути хороших кадрів, і атмосферність відео передається дуже класно. Мені подобається. Ось, ну, відповідно, картинка така дуже сочна, і це, це дуже круто.